Говорити чи мовчати про українську зброю – важливе питання, яке щоразу виникає, коли з'являється щось новеньке. Ми чули цю дискусію і про Нептун, і про Фламінго, і зараз чуємо про Толоки. То зрада чи перемога? Давайте розбиратися разом, але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми щодня говоримо на важливі теми простою мовою. Почнемо з найбільш абстрактного аргументу «за». Інформаційна війна. Ми вже докладно розібрали це вчора, тож краще подивіться, проте основна думка – віра в перемогу України дає нам більше дозволів і зброї. До того слід тільки додати, що ми всі живемо на надії. І якщо б ви нічого не чули, за що можна триматися, ви би всі давно полізли в помиральну яму. Стійкість нашого суспільства – фактор, який необхідно враховувати. Але давайте до матеріальних речей. Як ви чули, Україна збирається експортувати власну зброю. А для того, щоб нашу зброю хотіли купувати, її треба рекламувати і показувати у подробицях. Але навіщо це нам, спитаєте ви? Нам і самим зброї зараз не вистачає. Дві дуже конкретні причини. Перша – ціна виробу, та друга – підтримка економіки. Це звичайні ринкові закони, які зрозуміє навіть дитина. Щоб виробник міг масштабуватися, йому потрібна стабільність, передбачуваність і законтрактованість. Тобто інвестори можуть не захотіти вкладати в завод, якщо виріб купує тільки держава Україна. А якщо війна закінчиться, причому на фоні економічних проблем і буде, наприклад, не до цієї конкретної зброї, що буде з цим заводом і моїми інвестиціями? Ще одна очевидна річ – ціна виробу при об'ємі знижується. Коли ви пишете «А хулі дрон з гівна і палок коштує як новенький Мерседес? Давайте краще Мерседесами бомбити НПЗ». Ви розумієте об'єми і уніфікацію? Давайте простіше. Пошийте одну футболку. Розробіть лекала, сходіть купіть на неї в роздріб тканину, врахуйте вартість власної роботи, а потім здивуйтесь, як так, що футболка ЗСУ, наприклад, коштує 100 гривень, а моя вийшла 1000. Ну, бо, мабуть, та випускається мільйонами, а твоя лише в одному екземплярі, ще й з неефективним ціноутворенням і процесами. Тому, масштабуючи будь-яке виробництво, ми самі для себе отримуємо значно нижчу ціну зброї. Про військовий експорт як шанс для нашої економіки поговоримо окремо. Давайте головне питання, яке вас турбує. Навіщо видавати військові секрети? По-перше, кожна інформація про зброю йде від виробника, що зважує, що можна казати. Але навіть якщо щось цікаве кажуть, давайте очевидне. Ви розумієте, що про шахеди, наприклад, відомо тупо все. Долітають. Завдяки масштабуванню долітають, на жаль. Тактика важливіша, ніж сухі характеристики. Або другий приклад. Кажуть, у дрона є ще розпізнавання цілі. Ну і що ця інформація вам дасть? Це як сказати, що в мене є комп'ютер, може це 76-го року, а може сучасний. Секрет в тому, як воно працює, а не в стандартних назвах. Вони однакові для всіх. Сподіваюсь, трошки заспокоїв зраду. Все буде добре. До завтра.